Вітаємо з перемогою. До того ж, ви забили переможний гол.
Дякую, так, було. Сьогодні гарно грали, віддавалися, сподобалась дуже гра.
Але в певний момент, незважаючи на те, що ви повели в рахунку, здалося, що десь трошечки загубили свою гру і ледь вона не була зламана суперником, який вийшов вперед. За рахунок чого вдалося врятувати і все ж таки отримати перемогу?
Ну, десь вдача була на нашій стороні. Ну, ми віддавалися. Сьогодні у нас це вже друга гра. Не знаю, я думаю, вважаю, думаю, що це завдяки команді. Сьогодні ми якось дуже-дуже допомагали друг другу як команда, і в нас вийшло. Ми просто нам, не знаю, десь є вдача і майстерність, може, трошки була сьогодні у нас краще.
З перемогою.
Дякую.